Обличчі. Скоро новий рік, моє серце кличе побачити тебе хоча б на хвилину. Без тебе вже мені не вистачає повітря. Я забув слова, що ти говорила, потім ти взяла, пішла покурила. Ти мені цим всім серце розбила, проте кохаю я тебе до безсилля. І знову світлий день, тебе поруч немає, ти моя панацея, і ти є моє кохання.
Здорово, привіт. Привіт, Богдане. <clears throat> Так, усім привіт, усіх вітаю. Як ви? Як там ваші справи? Чи все у вас добре? Сподіваюся, так. Так, наче я ось сюди
Я не твій брат, ти не сестра моя, коли не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі.
покидав. Нормально, нормально. Так, так, дивимося, що ти, як ти? Я чудово, причудово, все добре, начебто.
Кораблі, кожен пливе,
То усе cool, як то кажуть.
поки хвиля несе,
Так. М, що ми робимо тут? Зараз будемо проходити трошечки. Слава Україні, героям слава, усім привіт, усіх вітаю. Так. Е, треба пройти Канга. І вісім один один. Чотири лайка вже, дякую вам. Усім привіт, як ваші справи? Сподіваюся, у вас усе, усе добре. Про що гра? Привіт всім, привіт, Вангарден. Гра про битву чемпіонів, тобто е, є герої, є вороги, проти них треба битися. Так, е, дивимося, у нас сім, чотири, шість. Тому що це? Це шведський стол, якщо я не помиляюся, тому ми, звичайно, беремо вдову, Санспота. Так, хто тут ще може такий урончик? Ф'юрі. І Геркулес. Нехай вони будуть, поки що підемо такою командою. Зараз я подивлюся на гілку. Перевірю, чи є там якісь такі абалдуї, які можуть мені завадити. Так, Геркулес, цей Йонду. Ну, проти Йонду хто може піти? Ну, когось зараз знайдемо. Так, потім іде у нас цей вафлік. І ось, ось ця галіма тварь мене завжди зупиняє просто. Я йду, йду, і я чогось помираю. Весь час просто. У Я завжди забуваю, ким його бити, але тут наче є магнето, якщо я не помиляюся. То магнітом його можна тупо покласти. Зараз мутант, ось магнетик є. Магнето тоді замість Кіті, а якщо що, ще когось поставимо. Ну що, що, давайте починати потрохи, подивимося зараз, що тут за усилки є. Я ще не подивився, скільки тут є е, цих. Ну, ви розумієте, так? Євген, привіт, усім привіт, усіх вітаю, як ваші справи, розказуйте, як ви відсвяткували, чи у вас усе добре, сподіваюся, ви в чудовому гуморі і будемо зараз позитивненько усе проходити, так. Е, двадцять з чимось цих, хілки є, добре. Так, ну і трохи усилків є, чудово, добре. Добре, let's go, все добре. Це чудово, що все добре. Я реально е, дуже рад, що у вас усе добре. Добре, зараз, як завжди, будемо усе проходити більш-менш легко, а потім застрягнемо на Уорлокі. Я буду бомбити, буду злитися, буду вбивати усе, що рухається, і усе. Усім привіт, ставте вподобайки, вже п'ять вподобайк, дякую вам. Ви найкращі, я вам кажу. Серйозно, якщо я це сказав, то це правда. Так. Юзаємо усе по максимуму, щоб усе тупо повбивати. Усіх. Так, тут є мутація якась. Ну, давай ще мутацію візьму. По прикольчикам. Добре, підемо. Шведський стіл. Якщо шведський стіл, то треба набивати негативки. Ну, а якщо негативки, то це Санспот і вдова, це просто ідеальні, як на мене, люди. Усе, починаємо. Завтра відкрию вісім подарункових кристалів. Е, вітаю, вітаю. Сподіваюся, тобі випаде Рося Ікс. Тому що, тому що Рося Ікс це просто імбалансик з цих кристалів. Це єдиний, хто, якби то, вартий своїх грошей, так скажемо, своїх ресурсів. Ні, Геркулес, я розумію, що ти у нас такий вафля, крутий, типу перехват, усе, усе таке, але ти не забувай, як би ти високо не літав, завжди є Санспот, який тебе опустить. Але він дуже не хоче робити спецатаку. Так, чудово. Треба вспіти дати другу спецатаку, щоб не пішло негативчик. І ще одну. Бам! Давай. Пішов, пішов. Другу спецатаку, чудово. За... Накопичуємо на третю, щоб з третьої його бахнути, тому що ви усі знаєте, що буває з Геркулесом. Ем... Так, не круто.
Давай третю спецатаку, я ж натискав. Ми знаємо, що у Геркулеса є безсмертя, і він безсмертний, але третя спецатака його тупо вбиває. Як ми бачимо, дуже easy. І ми йдемо далі. Далі в нас наче доктор ос... Восьминіг. Восьминога ми будемо бити за вдову, білесеньку, таку чудову, вродливеньку вдову. Мій улюблений майже жіночий персонаж з цієї гри. Вона на третьому ранзі. Це неймовірно, ці просто ай ті Invest, це такі просто гниди, я вам кажу, це просто мразоти кончені. Я просто не розумію, чому вони не можуть зробити, щоб працював нормально інтернет. Увесь час він працює, чому саме зараз він працює погано. Я їм, я вам кажу, я завтра буду дзвонити їм казати, ви що там, похуєвали усі. Ну це просто неможливо, тому що воно мене збиває. Я зараз ще й пропустив атаку від цього восьминіга. Ну, воно дуже заважає, якщо чесно. Це просто ужас. Тут же ж нема цієї? Ай, б**. Добре, поки що тягнемо, тягнемо. Так, погані якісь перебої з інтернетом. Ну, як же вони мене бісять, ви не розумієте. Більше, ніж мене буде бісити Warlock, мене може бісити лише ось цей інтернет. Це ужас. Я буду дзвонити, писати їм, ви що там, похренівали усі чи що? Це ужас, я вже вбив героїв, в мене тут якісь з інтернетом проблеми. Це що? Це може сервер Ютуба якийсь такий тупорильський. У вас взагалі є трансляція зараз? Скажіть мені, будь ласка. Чи нема? Тому що якісь перебої дуже сильні. Дуже сильні перебої, я не розумію, з чим це пов'язано. Цей просто провайдер мене так бісить, аж, сука, трясет мене від нього. Це ужас. Є щось у вас? Ви щось бачите? Чи нічого немає? Усі мовчать, мені здається, що нічого і немає. Тяжко, давайте проти Одіна теж підемо. Бачимо, але з перебоями. Да це інтернет, це ужас. Я буду скаржитися просто на цих постачальників.
От чого він не біжить на мене? Він вже рази три повинен був побіжати на мене. Ну нічого, це півбіди.
Цієї весни. І хочу цілувати, щоб все було окей. Я так втомився від з іншими
Так, давайте вибивати йому трохи. Ну що з інтернетом? Ну що з цим інтернетом? Я, я не можу грати нормально, я відволікаюся на те, що він мене якийсь виєбони строїть.
Якщо тебе хтось обрав, і вже пролито.
Що таке етер? Це пряма трансляція. Так, зараз, зараз. Трансляція, так. Ну воно таке погане зараз, я ще й програв через це, ну це ужас. Ну може я програв і не через це, але я відволікався дуже сильно. А коли відволікаєшся, звичайно, ти будеш робити помилки. Ужас. тринадцять лайків, я бачу, дякую, але це ужас, це інтернет, це якась просто параша, неймовірна. Зараз якісь проблеми почалися після Нового року, я не розумію, це в мене провайдер рішив так, типу, я не знаю, що зробити.